Останнім часом я зрозуміла, що я більше так не можу. П'ять років я займаюсь маркетингом, ес ем ем, соцмережами, продажами. Дуже рада вас бачити на моєму ютуб-каналі. Сьогоднішнє відео – це відео-маніфест, маніфест у мою нову гілку реальності. Це відео для тих, хто так само відчуває якийсь переход, коли вже старе абсолютно не працює, викликає якісь внутрішні конфлікти, супротив, коли щось, що ти дійсно любив, у що ти вірив всією своєю душею і на що ти поклав так багато років свого життя, що давало тобі щастя, дохід, реалізацію, відчуття потрібності, відчуття, що ти знайшов себе, те, що вже більше не працює і не дає такої енергії, не дає таких грошових результатів і викликає тільки супротив, якусь, якийсь негатив, агресію. І в цьому відчутті ти, звичайно, відчуваєшся абсолютно розгубленим, не розуміючим, що робити. І в такій самій позиції зараз знаходжуся я. Як правило, блогери або навіть не можу це слово говорити, люди, експерти не записують а, відео, не виходять а, в контент або в Instagram, або в Ютуб а, тоді, коли вони відчувають себе так. Ми звикли, давайте не ми, а оцей жахливий егрегор інфобізнесу а, нам якось нав'язує те, що класно показувати, коли в тебе все класно. Але мало хто може мати цю силу та сміливість розказати, а як воно на оцьому стику старого та нового, а що відчувається всередині, і як це воно проживати ось цей етап, коли ти ще не знаєш, а хто ти, коли ти не знаєш, а як тобі робити по-новому, коли ти не знаєш, а де і яким чином ти можеш створити собі новий дохід, а куди правильно направити тобі свою енергію, як починати реалізуватись вже з нової ролі. Наприклад, я почала працювати в маркетингу та в інфобізнесі, коли мені було шістнадцять років, і по ходу того, як я проходила свій експертний розвиток, звичайно, я змінювалась як особистість і розкривалась як жінка. І зараз я прийшла до тієї ролі, коли я побачила та відчула ось цей свій масштаб, але це відбулось абсолютно тільки на рівні допущення, на рівні відчуттів та на рівні думок. І коли ти розкриваєш якусь ось цю велику візію, коли ти ніби доторкаєшся через різні практики, різні ситуації, ну, дуже багато людей з цим доторкаються через якісь а, дуже болючі обставини, тому що якщо ви не точно чуєте свій потік, якщо ви не поєднані та не чуєте своє внутрішнє я, то, скоріше за все, що до вас буде долітати через якісь дуже болючі обставини.
Проте я це вже теж всі ці п'ять років я розвивала саме ці м'які навички паралельно з тим, як я, знаєте, жила таку е, подвійне життя, коли на матерії те, що я просуваю, те, як я навіть заходячи в кімнату, заходячи в компанію нових незнайомих людей для своїх родичів, я представляюсь так, що я маркетолог, у мене є ес ем ем-команда, ми працюємо з закордонними бізнесами в США, робимо маркетинг. Це дуже легко, це дуже зрозуміло, це дуже прийнятно в суспільстві. Але я ніколи не ділилась, а що насправді стоїть за цими результатами, як насправді я себе відчувала як дівчина, як жінка, коли я в вісімнадцять років сама переїхала в Нью-Йорк, коли я в шістнадцять років сама вирішила піти на курс по веб-дизайну і почати взагалі да, свій такий шлях самостійний. Це ніколи не було про маркетинг і це ніколи не було про інфобізнес. Це просто два дуже потужних егрегори та дуже зручні ментальні конструкції, якими можна себе актуалізувати ніби у суспільстві, коли ти можеш відчувати себе нормальним. Але там, де ти відчуваєш себе нормальним, ти ніколи не отримаєш тих великих результатів та того потенціалу розкриття тієї сили, яка є в твоїй душі. І я просто така людина, яка, ну, не може йти проти себе. І зараз я прийшла до того, до такої максимальної чесності з собою, коли я більше не хочу, знаєте, прикривати те, що насправді стоїть за моїми результатами. Те, що насправді зробило мене з дівчинки, да, молодою прекрасною жінкою, яка може передавати знання, вести до реалізації інших людей. І це те, що завжди відбувалося на моїх продуктах. Знаєте, я сама дуже дивувалась цьому і ніби, знаєте, не помічала свого потенціалу. Взагалі це просто біч кожних, <laughs> хотіла сказати, кожної людини, яка, а потім зрозуміла, що це просто стосується кожної людини, що ми не помічаємо свого потенціалу. І це відбувається тому, що наш потенціал – це є те, що нам дуже легко дається. Це те, що ми навіть не помічаємо, не даємо туди достатньо уваги, тому що це надто легко. Ось це і є найголовніша пастка, яку, в яку потрапляє кожен з нас, тому що ми думаємо, що це якось прийнятно і класно, коли ми отримуємо якісь великі гроші, якісь результати, визнання, коли ми дуже, знаєте, важко попрацювали, коли ми втомились, коли просто вже майже вигорання, от тоді це класно отримати за це гроші, тому що це ніби буде якось виправдано.
І саме тому ми не помічаємо потенціалу. Потенціал – це те, що ти навіть не відчув, що ти щось зробив, а люди довкола це помічають і говорять тобі: вау, як ти класно ось це робиш, як ти цікаво розповідаєш, ти як психолог, ти як наставник, тебе хочеться слухати, твої слова, вони такі особливі, потрапляють прямо в душу. Це те, що говорили все моє життя мені люди. І також один із варіантів, як ви можете перевірити, де є ваш потенціал, це задати собі питання і взагалі згадати, а що є такого, що ви не можете не робити. Не можете не робити – це коли вас ніхто про це не просив, а ви все одно це робите. Наприклад, в дитинстві я проводила години, коли просто в своїх блокнотах в десять років писала сценарії для відео на YouTube. У мене навіть не було каналу, в мене взагалі не було ані ніші, ані експертності, взагалі нічого. Я просто це робила, бо я не могла це не робити. І так само ви, скоріше за все, ви навіть цього не помічаєте. Наприклад, ви можете бути бухгалтером, працювати на звичайній роботі, яка зрозуміла, яка безпечна, яка тверда, яка ніби виправдовує те, що ви заробляєте. Паралельно з цим, поки ви є бухгалтером, ви, наприклад, там на обідніх перервах спілкуєтесь, да, з людьми і там якось їх, можна сказати, терапевтуєте просто своїм існуванням, якимись своїми висновками. Або ви там, не знаю, слухаєте музику і десь якось ввечері, вночі граєте на якихось інструментах. І у мене відбувалося так, що постійно на мої послуги з наставництва, з розвитку особистого бренду, з продажів, з монетизації приходили люди, які завжди були або старші за мене, або дуже старші за мене, або там це дівчата, жінки, да, такі самі, як і я, які в достатньо молодому віці починали свій шлях, і їм була потрібна допомога. Я завжди продавала тверді інструменти. Я навчу вас робити запуски в Instagram, я навчу вас робити класні сторітелінги. І я дійсно це дуже добре вмію продавати так само, да, презентувати себе, продавати свої послуги. Це те, чому я вчила і в чому я є дуже твердим експертом. Але я ніколи насправді не продавала це. Для мене це була просто дуже зручна та класна форма, як прикрити та насправді помістити в продукт те, що є моєю найбільшою експертністю. І цією найбільшою експертністю, яку я давала людям, і була сама я. А точніше, моє поле і мої думки, мій потік, Моя енергія, яку люди отримували під час взаємодії зі мною на якомусь е, ніби зрозумілому та твердому продукті, який я продавала. Я говорю про сотні консультацій, про тисячі безкоштовних дзвінків, розмов з людьми, про безліч знайомств під час моїх там відвідувань різних офлайн-заходів, під час моїх переїздів, коли я з вісімнадцяти по двадцять років жила на всіх, майже на всіх континентах, в різних куточках землі, з різними людьми, менталітетами спілкувалась і обмінювалась досвідом. Це більше шести групових потоків навчань, це десятки людей в особистій роботі і ще десятки людей на якихось твердих послугах по типу там ес ем ем супроводу. Ну, просто нереальну кількість енергії, яку я генерувала. І, знаєте, я дуже так вдячна, що реально в моє таке, в мій етап становлення, в мої підліткові роки саме маркетинг став, маркетинг та інфобізнес, просто, господи, став моєю такою опорою, тому що в шістнадцять років, коли в дві тисячі двадцятому році була достатньо складна ситуація в сім'ї, коли ніхто з батьків не працював, і в нас там були свої історії фінансові, і тоді мама моя пішла перша працювати, тому що просто в неї вийшло швидше влаштуватись на роботу. І саме тоді почала також працювати і я. І для мене, знаєте, це тоді була така можливість і така мрія дати собі, а, ну, типу, те, про що я мріяла, це було, знаєте, а, купити каву в Старбаксі, а, там, купити собі одяг якийсь в мас-маркеті, кудись поїхати, м, подорожувати. І я прям зараз це говорю настільки щиро і настільки емоційно, що ніби аж сльози, знаєте, виступають, але це вже не якась, це не з там болю, це не з переживань, а це з дуже світлої вдячності реально тому шляху, який був, тому що буквально зараз а, я сиджу в Батумі, куди я приїхала зі своєю подругою, з якою я познайомилась так само завдяки своїй діяльності, завдяки цьому ж маркетингу. І просто, ну, наскільки класні люди мене оточують, наскільки я вже навіть перевиповнила, знаєте, всі свої пунктики про там айфон на п'ятій авеню, про побачити Нью-Йорк, взагалі те, що я змогла собі це показати. А тоді, коли я починала з точки, де я просто школьниця в Чернігові, і я тоді навіть не знала, куди мені йти в університет, ну, типу, ким я хочу бути. І от саме маркетинг для мене став, знаєте, такою от базою, те, що називається школою життя, чимось твердим, чимось зрозумілим, коли ти реально вчишся давати чітку користь, да, там, за невеликі гроші, потім збільшувати чек, потім покращувати свою послугу, потім будувати команди, потім проходити всі ці ситуації в роботі з клієнтами, там, різними правками, це все людський фактор і так далі, і так далі, і так далі. Але і зараз я дійсно прийшла в ту точку, коли я ніби визнала і стала готовою. Плюс ще, знаєте, типу місяць, ну, да, вже півтора місяці тому мені виповнилось двадцять один, і для мене це було такий дуже мощний переход, тому що з шістнадцяти по, ну, двадцять, да, тобто початок двадцяти одного, ця така, цей такий п'ятирічний цикл якраз такої бази, проходження всіх <laughs> важких складних уроків, пошуку себе як дівчини, як жінки, тому що я ніколи не була у стосунках, хоча для мене це дуже важлива сфера, в якій я маю дуже багато досвіду, абсолютно нелінійного, не стандартного в суспільстві, але який, я точно вірю, стане абсолютно нормальним і стандартним в реаліях нового часу і тієї ери, в яку ми з вами переходимо. І я думаю, що якраз таки про це і буду більше так само ділитися, тому що я відчуваю, що, ну, з усіх ем, якихось джерел, з людей, які мене оточують, з обставин, які я проживаю, з трансформацій, які я проживаю, я бачу те, що Всесвіт просто дуже сильно просить мене, <laughs> щоб я сіла і записала це відео. І нарешті почала проявляти те, що дійсно стоїть за тим, що я робила весь цей час. І робила, знаєте, я не виносила на поверхню всю свою роботу з мисленням, всі свої навички, там, маніфестації, ось цих створення грошей з реалізації, а не з якихось страждань. Я це не виносила і ніколи не подавала, що я в цьому от експерт, що це насправді те, що давало мені результати, тому що я шукала, тому що я хотіла впевнитись і тому що, знаходячись в ринку інфобізнесу, я бачила, що стоїть за тими людьми, хто це все пропагує. Напевно, цей шлях був потрібен, щоб тепер дозволяти собі говорити про істину і про те, що стояло за цим. І я ніколи не заперечую важливості того ж маркетингу, тих же продажів, твердих інструментів, тому що дійсно це є фундамент. І дійсно без цього ніякі пропрацьовки, афірмації, медитації працювати не будуть. І я взагалі не про це. Я про те, як бути опорою для себе. Я про те, як знайти в собі а, сенси, як знайти в собі сили, як створити і стати собі опорою у постійній генерації грошей, можливостей, реалізації, як е, знаєте, на матерії отримувати все те, що ти собі загадав і задумав в своїй голові, і що дійсно життя може бути таким, проте таким не в фантазіях та в інфантильності, а в такій легкості, яка є справжньою, яка є зрілою і яка є матеріальною, тобто, ну, реальною, а не просто, да, в світі фантазій. І весь цей час, поки я працювала з людьми, по суті, ось це і було ядро мого маркетингу, і я так сміялась нещодавно, що коли мене питали, що ну і що тоді від маркетингу у тебе залишається? І я сказала, що по суті залишається буква А, Alena, і що саме я давала людям на своїх продуктах. І це завжди було про, про трансформацію особистості. Це завжди було про отримування грошей, але, знаєте, з душі, грошей нелінійних. Коли я заходила в роботу там, до експертів, да, які, по суті, до мене приходять як до твердого маркетолога, які приходять а, до мене там по якісь послуги, я завжди якось, знаєте, навіть тому, напевне, відчувала себе трошечки самозванцем у маркетингу, тому що, ну, в принципі, да, лінійний класний маркетолог, він більше там про, про цифри, про якісь прорахунки там, по воронкам, да, по конверсіям, ось це все. А я завжди така, знаєте, ось ця моя внутрішня жінка, ось цей мій потенціал. Ну, які цифри, якщо ти зраджуєш себе, якщо ти в конфлікті з душею, якщо у тебе це, це п'яте, десяте, навіть немає сенсу дивитись на цифри. Ти спочатку дав собі, будь ласка, налагодь ось цей контакт, тому що, будучи маркетологом, знаєте, скільки я побачила людей та прикладів, коли, ну, до, до, до мене, до моєї команди приходять люди і питають, а, типу, ну, чому я не можу продати, чому в мене там мало заявок. І я розумію, що я повинна, як гарний маркетолог, да, відповісти щось про цифри, конверсії, стратегії, а як жінка і як, ну, людина, яка розуміється і на психології, і на енергіях, да, і на мисленні загально, я розумію, що де там просто а, товар, в який, або послуга, да, в яку людина сама не вірить, або послуга, яка теж не з центру душі людини, а там, наприклад, така, як прийнята, така, як потрібна, тому що чоловік сказав, тому що я боюсь насправді там робити ось це і ось це. По моїм цінностям я знаю, що інструменти і щось тверде не спрацює, якщо у тебе конфлікт внутрішній. І ось це те, що, ну, достатньо ускладнювало <laughs> для мене внутрішню роботу як маркетолога, і при цьому, знаєте, я все одно робила роботу на двох фронтах, І тому я завжди в проєктах більше була про контакт з людиною, про ідею, про стратегію, про розпаковку, про проявлення особистості. І завжди там в мене була прокачана сфера делегування, тобто якісь там прикладні речі я завжди делегувала на інших людей, тому що якісь, да, ну, матеріальні лінійні речі, я розуміла, що вони зроблять краще, ніж я. Хоча я так само починала абсолютно працювати руками, і я знаю, що таке там робити сайти, вести сторінки, але просто я розумію, що це не є зерном і це не є тим, що насправді впливає там на результати, на гроші. І тому всі люди, які хоч раз стикалися зі мною, як з маркетологом, як з агенцією, як з наставником, як з консультантом, як з блогером, це все такі прекрасні ролі, знаєте, на які я себе розділила, які я грала, в які я хотіла вірити, і які зараз ніби, знаєте, ніби вони зникають, затухають, і в кінці дня залишається, залишаюсь просто я. Просто я як жінка, як людина, як поле, як енергія, яка весь цей час і була причиною всіх результатів, і була причиною всіх позитивних відгуків, коли люди старші за мене в декілька разів писали мені, що я для них е, наставник, що я для них авторитет, що я для них е, людина, яка розділила їх життя на до та після. Е, що коли там, да, люди купують у мене якусь абсолютно лінійну та приземлену консультацію там з продажів в Instagram, просто зідзвонюються зі мною, і у людей потім там все життя, знаєте, перебудовується, починаються трансформації, починаються там переїзди, розставання, нові стосунки, там відкриття нових якихось своїх справ, ну, типу, просто, да, такі події. Це все є результатом справжнім, який стоїть за цим маркетингом. І як же страшно мені було, знаєте, це визнавати, це проявляти. Були етапи мого життя, коли я ніби підходила до цього свого, до цієї своєї ролі, просто бути провідником для жінок по їх реалізації, по їх вищому я, по великим грошам. Але я підходила до цього і потім з цього зливалась. Тому що просто там десь я ще йшла свій шлях, десь я хотіла і ще впевнитись, і ще впевнитись, і ще ось так, і ще ось так. І зараз а, це вже точка неповернення. І це відео, воно насправді було не про мене, а воно було про вас. Тому що в цьому світі все працює як дзеркало. І якщо ви зараз а, подивилися це, побачили це, потрапили сюди, весь мій контент, він абсолютно не є про мене, да, це все дзеркало вас, і якщо ви це бачите, якщо вам це резонує, Будь ласка, заходьте також в мій Instagram, діліться з друзями, да, розповідайте, тому що я дуже хочу, моя така місія про правду, коли я нарешті присвоюю собі та проявляю все, як я працюю, як я дійсно створюю гроші, що стоїть за тим, за тими твердими якимись нелінійними діями, і чому насправді, як маркетолог, я не вірю в те, що алгоритми Reels існують, я не вірю в те, що там люди можуть не купувати або їм може бути дорого. Це все абсолютно неіснуючі речі, які просто як мультик, як сцена в театрі, вони підсвічують тільки те, що ти проживаєш в собі. І якщо ти налагоджуєш контакт з собою і вирішуєш свої внутрішні конфлікти, ти якраз таки можеш нелінійно на матерії викликати абсолютно інші результати. І ось це і є така моя методологія легкості, яку я також буду розкривати, що ця легкість, вона не інфантильна, вона не з ем, просто сидіння на дивані в медитації, це інфантильність. А легкість справжня та нелінійність – це про ось цю роботу не через матерію зовнішню, а спочатку роботу з собою, вирішення своїх конфліктів, пошуку якихось причин в собі і просто буття, і просто прояву цього свого стану. І вже на цей стан абсолютно по-іншому буде реагувати матерія, і приходити якісь пропозиції, приходити гроші, приходити інші люди, якісь усвідомлення та події в вашому житті. Я це протестувала мільярд разів в своєму житті. І так сильно, як я це робила, так сильно, як я в цьому сумнівалась, і так сильно, як потім все одно приходила та поверталась до того, що це є істина, ем, так сильно я хочу це все транслювати і передавати вам. Тому, якщо ви шукали знак, підказку, то це була вона. І я дуже вдячна, що ви подивились це відео, коментуєте, підписуйтесь. Зустрінемось з вами зовсім скоро.